Слава Ісусу Христу, друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання та приємного перегляду вам із мальовничого гірського селища на Прикарпатті. Ось сьогодні будемо рвати ось такі квасолю, спаржеву, лопатки в нас, квасолі, чи як там називають у вас, не знаю. А ми будемо рвати отакі квасольки. Сьогодні будемо вже доривати ось ці квасольки, які достигли. Ну такі, аби вони ще й не були дуже вже достиглі, бо хочу закривати, трошки буду морозити, буду зривати нині. Я понариваю, покажу вам, скільки я нарвала. Трохи лишу собі на насінні, аби мати, а решту все смачненьке. Я її люблю і тушкувати. Я там вам посилання, як я тушкую, там є вже, я готувала у сметані. Є на бабусиних порадах там, на каналі є. От я нарву і покажу. А на кухні я займаюся шпарагівку. Оце тепер буду робити, а чоловік робить ґрунтозацепи. Чоловік вирішив зробити такі ґрунтозацепи до цих знів з мотоблока оці колеса. І на всіх дисках, отаких, о, він зараз вам розкаже, ну розказуй тут кого. Хоче робити.
Хочемо зробити ґрунтозацепи самі. Підходять жигульовські диски. Лише треба трошки, щоб нам совпадало з цим кріпленням, яке йде на мотоблоці. Треба трошки еліпсно пропиляти дири на жигульовських дисках, бо вони Щось трошки не співпадають.
не співпадають.
І займаємося підгонкою. А далі, як буду робити це все, я буду робити ці ґрунтозацепи на диски приварити, на то і все вам покажу. Поки що я займаюся підгонкою цих, ну, самого кріплення колеса до мотоблока.
Ага. Ми будемо вам розказувати все поступово, як буде сі робити. Чоловік вам буде розказувати. А це від мотоблока, що ти тримаєш у руках?
Так, це є на колеса, це от Ну, тут то підходило, воно на колесі тако стояло.
Ага. Отак з колеса він здоймив і хоче з мотоблока, і хоче на таких дисках.
І з того
Які це Жигульовські. У нас колись було <laughs> Жигулі, і він тепер тут диски є, та й
Жигульовський, так. Диски є, так що є. Можна купити готові, але як є що зробити, то не дуже багато потрібно матеріалу. Ось як бачите, підігнав я дирки під кріплені. До цього, бачите, так закріпив, прикрутив. І зараз будемо ставити, пробувати, як воно нам буде підходити на блоці.
на мотоблоці. А воно центрує, воно не буде тут.
Все центрує, все добре. От як бачите, просто тут ми ще наваримо з полоси такі ґрунтозацепи за це, і воно повинно працювати нормально. Та так як заводські. Такого типу, як заводські.
Ми вже хоч і викопали свою картоплю, але син ще має, та він спеціально чоловік робить. Та не спеціально, але буде вже і нам.
Ну, та воно, воно потрібно, чи для десь до того, та для обробітку, чи щось чіпляти, то вже потрібно.
Бо буде потрібно, та й вже став та й робити такі во. Так, так. Ми мали на тракторі такі великі колеса, все на той трактор. О, тепер він взяв та й бо йому там треба. Такої полоси. Ану, розказуй, яка то полоса?
От бачите, ми з полоси, полоса п'ятірка, товщина її 4 мм, ширина 5 см. Ми нарізаємо по 20 см такі,
Якої довжини?
такої довжини кусочки, і так її вигинаємо. І будемо приварювати до
А
жигульовського диску.
чим ти вигинаєш тут?
Та так вигинаю в тисках молотком.
Ага, ясно. О. І так уже на
І отак зараз я їх наріжу. Тут подивимося, по скільки, бо я ще так аж точно не розрахував, чи по 12, чи по 14 таких
штук.
ґрунтозацепів буду приварювати до диска. Диски я вже підігнав по тих кріпленнях, щоб мені підходило до мотоблока. Ну і коли вже зробимо, тоді я вам покажу. От як бачите, я вже підготував диски, посвердлив дири в дисках. Будуть вони на отакі штирі. І переварюватися будуть сюди. Отак до цього захвату. І після отак встановлювати я буду.
Приварювати будеш і до диска, то і так.
Так, так. Так, і це так усі. Тут їх виходить, що 13 штук. Якщо ви будете розмірювати, то між цими дирками то є 7 сантиметрів 1 міліметр. Отут, аби їх точно розмірити.
Аби одинакова відстань була.
Так, аби була одинакова відстань. І так повністю всі то заготовив, попідгинав тут ті ґрунтозацепи.
По колу
І так ну, має получитися таке у нас колесо.
і ось, ну, коли привариш.
Так, коли я то все поварю, я вже вам покажу тоді.
Ось такий вже колесо так виглядає, вже половину приварив чоловік. Ось такий виглядає таке колесо, такі будуть ґрунтозацепи, вже як доварить, вже повністю, та й то такі во. То яка ти казав відстань між ними?
Внутрішній 7,2 мм.
7,2 внутрі.
Це внутрішній.
Угу. І ось такий вигляд має, коли вже
А зовнішні десь мають по 8,5. Так.
по 8,5 зовнішнього. Ось такий має вигляд, таке колесо, ось тако. Ось. Коли вже доварить повністю, як доварить, він поприварює всі, бо то не так швидко сі то робить. І тоді вже повністю це ще одно, то ще треба одно, так? О, щоб були два колеса і отакі во. І тоді повністю вже як будуть два готові, то покаже і як у роботі вони будуть, то тоді теж покаже. Готуємо таку зубку. Ось я вам розкажу, як я готувала. То так тут коротенько розкажу. Добавила я, налила води, відварила трошечка два ребра. Відтак добавила цю шпарагівку, отако порізану шпарагівку, добавила картоплю і тепер додаю у цю засмажку. В засмажку я дала цибулю, моркву і болгарський перець, томат, можна помідори. І отако ми викладаємо у каструлю. Все, покроковий рецепт буде на каналі Бабусині Поради. Просто отак кропу цілу жменьку, отаку даємо туди і най собі сі виварює. В кінці заправляємо сметаною, перебиту з мукою.
Ось така о. Дивіться, яка виходить зубка. Квасненка сербанка називається. Дуже чудова, шпарагівкою. Ось така во. Детальний, ще раз кажу, детальний рецепт буде, як все її робити на каналі Бабусині Поради. Ось такий у нас обід був сьогодні. Ось такий. З такої спарагівки, стручкова фасоля, шпарагівка, чи як ви ще називаєте. Шпарагівка ми кажемо. Дивіться, скільки понападувало яблук, треба буде вже робити. Будемо робити живчик з цих яблук, таких то що понападувало страшне. Чоловік вже поскошував водикаво, і вже будемо збирати і будемо робити живчик. Ви робите з таких яблук, отаких паданих, сушите чи робите такий живчик. Дивіться, скільки понападувало, страшне яблук треба. Усе то переробляти. Діліться в коментарях, буде дуже цікаво, хто що робить з таких паданих яблук. Вже дощик почав капати зараз. Треба тікати геть, бо вже дощ. О, такий дощик. Ще трошечки знову і так покажу там, вон де козочка пасеться. О, сусід з коровою. Тікаю геть, бо дощик починається. Дякую, що дивились наше відео. Дякую, що були з нами. Підтримуйте українське. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!